Це звучить дуже просто, але чомусь мало хто це робить. Сьогодні згадала пані Наталю, головну бухгалтерку міжнародної компанії, в якій я тоді працювала молодшим спеціалістом. І оскільки я була новенькою і не орієнтувалась на місцевості, вона взяла наді мною невеличке шефство. В обідню перерву ми бігали з нею на фермерський ринок, купляли домашній сир, молоко. І попри те, що пані Наталя на той момент було вже близько шістдесяти років, вона завжди була дуже стрункою, дуже енергійною. І я розпитувала у неї, в чому ж її секрет. І вона поділилася, що все дуже просто.
Low battery. Please charge.
Вже багато років на той момент вона кожного дня робила мінімум п'ятнадцять хвилин ранкову зарядку. Звучить дуже просто, але чи багато з нас це роблять? Так само з дихальними вправами. Багатьом здається, що це не може бути так просто. Але ті, хто спробував, вже знають, що достатньо декількох хвилин на день усвідомленого дихання, правильно підібраних вправ для того, щоб повернути собі ясність, концентрацію, енергію, ресурсність і спокій. Тож чекаю тебе сьогодні на першому дні нашого практикуму п'ять днів дихання. Спробуй, все дуже просто. Я не впевнена, що надалі зможу такі ціни надавати на п'ятиденні практикуми з моєю повною підтримкою. Реєструйся, чекаю на тебе і до зустрічі!